Ось такі оголошення про поквартирне обстеження газмереж розклеєно на під'їздах у Вінниці. Ніна Дмитрівна проживає у багатоповерхівці за адресою Келецька, сто одинадцять. Каже, у січні для неї це вже четверта газова платіжка. Щомісяця вона платить за газ та його розподіл раз на три роки за технічне обслуговування будинкової газової мережі та щорічно за квартирне.
Я думаю, що його не треба робити кожен рік. Тому, хто захоче, він сам визове і сам собі зробить те, що йому треба. А який смисл в тому, що ми підписали, заплатили триста гривень, і що далі? Додаткові фінансові витрати ми і так хорошо платимо за все.
Щорік по договору, а без договору по потребі. Є регулярне, систематичне, обов'язкове, а є аварійне. І все. І іншого обслуговування ніякого бути не може.
Послуга квартирного обстеження газогонів, каже речниця Вінницької філії газмережі Лариса Логінова, є рекомендаційною. Вартує триста десять гривень на рік.
Ми пропонуємо свою послугу в квартирах і, і в приватних будинках. Послуга не є монопольною. Якщо споживач бажає укласти договір з іншим суб'єктом господарювання, який має дозвіл на виконання таких робіт, звичайно, він може укласти і повідомити в п'ятнадцятиденний термін оператора газорозподільних мереж про те, що у нього є договір з іншим суб'єктом господарювання.
Технічне обслуговування газмереж, як загальнобудинкових, так і поквартирних – це вимога чинного законодавства. Торік по області майже вісімдесят відсотків аварійних ситуацій, на які виїздили їхні працівники, каже Логінова, пов'язані саме із витоком газу на внутрішньобудинкових газових мережах.
Якщо газорозподільні мережі будинку експлуатуються до двадцяти п'яти років, тобто є відносно не старими, вони мають обстежуватися один раз на п'ять років. Якщо ж вони є старішими, експлуатуються понад двадцять п'ять років, то вони мають обстежуватися один раз на три роки. Платіж одноразовий, здійснюється споживачем після надання послуги, може сплачуватися як з коштів О С Б Б, або якщо власники вирішать сплачувати індивідуальними квитанціями, тоді на усіх співвласників ділиться вартість робіт, яка проведена на даному будинку.
Голова правління О С Б Б по вулиці Келецькій, сто одинадцять Світлана Богацька каже, їхньому будинку понад сорок років. дві тисячі двадцять третього ця послуга вартувала їм двадцять шість з половиною тисяч гривень.
Кожна квартира отримала в платіжки, разовий платіж раз на три роки сто шість гривень. От кожна, кожна квартира оплатила його. Тому ми спокійні, що ми провели Т О і в безпеці, тому що це наша безпека в першу чергу.
Власник квартири у цій висотці Олег Бурякін каже, що готовий платити за технічне обслуговування газмереж у квартирі.
Ми маємо централізоване газопостачання. В квартирі знаходиться газова плита, ми користуємося нею. Ось, лічильник знаходиться в квартирі, ну, тому треба робити обстеження кожен рік. Повишена небезпека – це газ.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниця.